У Зарічному суді міста Суми сьогодні розглядали скаргу депутата Конотопської міської ради Олександра Кирія на бездіяльність слідчого стосовно неповернення йому вилученого майна під час обшуку, проведеного 16 квітня. Тоді слідчі виявили 380 тисяч доларів у приміщенні громадської приймальні депутата, яка знаходиться в одній будівлі з приватним підприємством «Будстиль ЛТД», де й мав проводитись обшук. Скаржник просив суд повернути гроші, бо, на його думку, в ухвалі суду йшлося лише про обшук у приміщенні приватного підприємства.
Обыск был проведен в данном приміщенні, которое принадлежит депутату громадському, там приемная,
Обшук був проведений у приміщенні, яке належить мені, там громадська приймальня. Про це з першого моменту, як зайшли в мій кабінет, було зрозуміло, бо там лежать документи, візитівки, фотокартки.
общественная, да? Об этом с первого момента, как они зашли в мой кабинет, было им понятно, потому что там лежат документы.
Тобто було зрозуміло, що кабінет ніякого відношення до будстилю не має.
Противоречие заключается в том, что с одной стороны, как бы они делают обыск и тут же подтверждают о том, что у меня что-то там не задекларировано и что как бы я имею отношение к какой-то фирме.
Протиріччя заключається у тому, що вони роблять обшук і тут же підтверджують те, що у мене щось там не задеклароване і я маю відношення до якоїсь фірми. Але це знову нічим не підтверджено. Коли ви заходили до кабінету, ви не знали, що потрібна декларація, і не знали, що там знаходиться.
Но опять это ничем не подтверждено. И когда вы заходили вообще в кабинет, и не знали, что нужна декларация, не знали, что там находится.
Зараз ви говорите судді, що не задекларовані. Тобто ви розуміли, що там є гроші.
Сейчас вот говорите судье, что вот не задекларировано и все остальное.
Чого ви туди пішли?
То есть вы что, понимали, что там есть деньги не задекларированные? Чего вы туда пошли?
Я не міг розмежувати, де приміщення однієї особи, де приміщення іншої особи. Взагалі я на той час не володів інформацією про те, що в даному приміщенні є іще, орендують інші особи частину приміщення. Крім того, на будь-яких приміщеннях були відсутні таблички, будь-які позначення, кому приміщення належать. Коли вже з'явився Олександр Вікторович Кирей і повідомив, що це його особисті речі та документи, як я вже повідомляв, достовірно знаючи, що він є депутатом, я звернувся за допомогою до інтернет-ресурсу із власного мобільного телефона і встановивши, що в декларації відсутні задекларовані дані речі та грошові кошти, я по-любому прийняв рішення про вилучення.
Суд ухвалює відкласти розгляд клопотання за скаргою і клопотання про накладення арешту. Слідчий, суд зобов'язує вас надати суду витяг з ЄРДР, завірений належним чином, декларацію, завірену належним чином кожним листочок, тобто ви як орган досудового розслідування збираєте докази, а також ті наступні документи. Захисник, суд зобов'язує вас надати завірене належним чином докази щодо вилученого майна.
Крім того, суддя зобов'язав скаржника Олександра Кирія забезпечити явку до суддів свідків, що були присутні під час обшуку. Нагадаю, обшук у будівлі на Свободу 5 провели 16 квітня. Слідчий мав дозвіл на обшук приміщень, де розташовується приватне підприємство «Будстиль ЛТД» у рамках кримінального провадження від 26 січня 2018 року щодо будівництва футбольного міні-поля у селі Козацьке Конотопського району. Це територія Бочечківської ОТГ. Про це йдеться в інформації сервісу моніторингу реєстраційних даних компаній України та судових реєстрів. Тоді вартість робіт склала майже 1,5 мільйона гривень. Це гроші Державного фонду регіонального розвитку. Будувала міні-футбольне поле приватне підприємство ПП «Будстиль ЛТД». Того ж дня обшуку були і у Бочечківській сільській раді. Цю інформацію нам телефоном тоді підтвердила голова Бочечківської ОТГ Світлана Граченко. Наступне судове засідання для розгляду скарги депутата та клопотання про арешт майна призначили на 2 травня.